Ти перший, хто завозиш на О Т К С П, що ви ходили з Баретом.
Нове.
З Баретом.
Ну, я воюю з чотирнадцятого року. Тобто я вже воюю давно. Я воюю як о, теж мій талісманчик ще лишився, сектор М, АТО. Тобто, та, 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 Маріуполь. Тобто такий вже старенький шеврончик, але ще остався одненький такий у мене, не знаю, треба десь може знайдемо такий ще один. <laughs> Тільки почалось, вже, скажімо так, назвемо її, не знаю, велика війна чи як. То ми зразу з товаришами з Франківська примкнули до лав сорок восьмого батальйону. Так,
Ти скажи, ти у підрозділі хто взагалі?
не звав.
Командир відділення кулеметного взводу.
Кулеметного взводу. У нас взвод згуртований в основному кістяк з сорока чоловік, тридцять п'ять з Франківщини. Тобто ми всі такі друзі між собою, скажімо так.
Командир мого батальйону, який у Франківську.
Ти собі всю діаспору підтягнув Франківську.
Ну а як без цього?
Так, вона така, ну, сама, сама мощна в нас і безстрашна дівчинка, яку я знаю.
Та поїдемо.
Після моєї жінки, правда.
Ні, зі мною залишається зі мною. Все,
Там згуртувалися, скажімо так, вибрали тих людей, які дійсно хочуть і сильно хочуть захищати країну.
Хвилює всі.
Бойовий, бойовий товариш просто. Без нього просто нікуди не дінешся. Це такий, це такий друг. Я не знаю, як його назвати. Без нього просто нікуди. Ну. От всюди, куди ми не йшли, да, всюди, куди ми не йшли, ми йшли вдвох.
Так і да.
В таку біду, яку, знаєте, дехто боїться підписатися, нам чогось двом не страшно було. <laughs> Я думаю, якщо наші хлопці будуть так триматися, навіть в тому руслі, що ворога набагато, набагато більше, ніж нас, і, то есть, і люди не втрачають оце того запалу, знаєте, люди втомлені. Ви представляєте, два місяці підряд ми вийшли з заводу, нам дали два дня, ми зайшли в Зайцево. Тобто в мене навіть оця форма не встигла висохнути. І я зайшов на другій позиції. Тобто настільки, ну, морально, ти психологічно тобі важко, але ти все одно робиш цю роботу.
Ці підрозділи Вагнера, та як їхній спецназ, я не знаю, кого вони там себе вважають, і ким вони себе там вважають, вони просто лишають море людей там.
Шериф, роботу зробимо. Повністю.
У нас є одна така позиція, де вони теж постійно, їм хочеться тільки, в основному вони тільки рвуться на ту позицію. Вже скільки вони там лишили народу, вони йдуть, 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 пробують, пробують. І у них нічого не виходить, але вони все одно ломляться і лишають кучу людей. Постріл!
Чупа-чупс для орка.
Постріл! Крім кулемета Браунінг, прийшлось стикнутися з АГСом, з П З Р К навчитися стріляти по літачкам. Прийшлось навчитися працювати з італійського Мілану. Прийшлось навчитися працювати протитанковими засобами різних, різних таких варіацій, що просто, ну... І все, все ти освоював в такому, знаєте, короткому якомусь проміжутку часу, і всього тобі треба приходилось працювати, тому що, ну, багато, багато людей поранених, багато людей ще щось, багато людей. І чим людей становилося менше, чим більше, більше ти должен був освоїти, хто допомагає то, що ти в себе вдома, там якийсь оберіг від дружини, там, та?
Ти такий, такий універс... універсальний.
Якийсь, якийсь там, ну це ж це як то, резинка з волос. Сказала, почепи на себе, і мені не важно, що ти будеш робити, вона має бути при тобі. І от вона на бронежилеті висить, і ти інколи так, знаєш, лежиш в бліндажі і цю резинку з нею граєшся, там, наприклад, собі там щось згадуєш про дім, щоб тобі якось легше морально було трошки.
Чому такий позивний "Берет"?
А я служив на флоті. Спочатку я служив в Севастополі. Був у нас такий корвет «Тернопіль». Там я прослужив два з половиною роки до анексії Криму. Потім нас вивели в Одесу. Я попав в роту охорони штабу військово-морських сил. Я себе розвивав як воєнний, я інструктор, кстати, з оборонних дій в городській забудові. І тому берет. Бо тому що на флоті, тому що берет, тому що любив носити берет, коли ми проходили злагодження батальйоном. Ми за кожного свого бійця, знаєте, якось переживаємо. Якщо в нас якийсь поранений, то це прям якась трагедія для підрозділу. Я не знаю, це просто, ну, не, не дай Бог, що хтось загинув, це взагалі ціла історія. От ми, ми йшли з другом, нас троє з одного підрозділу, п'ятеро з другого, ми йшли відбивати позицію. І там залишився мій друг, товариш. Ми не змогли його витягнути в зв'язку там з обставинами, скажімо так, на полі бою. Ми не змогли його достати. Це великий горе для всього підрозділу. Але, я не знаю, давайте ще запитання, бо це важко так розмовляти.